Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні я роблю соус для свого онука. І хочу абсолютно усім показати, щоб ви знали, що ми можемо давати нашим діткам. А наша малеча любить все те, що любимо і ми. Тож, зараз я покажу, який можна дуже корисний, класний зробити соус для діток, які уже прикорм уже в них був. І так, скажімо так, від півтора року я рекомендую такий соус давати дітям. Саме необхідне всі продукти, щоб в нас були свіжі. Тож нарізаю цибульку, ввімкнула плиту, уже у мене пательня горить. Чуть-чуть, буквально крапельку даю олії. Зменшую вогонь. Нам не треба, щоб у нас продукти горіли. Нам треба, щоб воно все тушкувалося. І так, зменшую вогонь. Натираю моркву на терці. Є в мене перець, він дрібний, уже заморожений, це болгарський. Даю обов'язково теж сюди. І так, не забуваємо помішувати. І так, морква натерта. Відправляємо у пательню до цибулі. Гарно перемішуємо. Одразу відправляю перчик заморожений. Заливаю водичкою. У кого є бульйон, бульйон е, овочевий, будь ласочка, можете дати овочевого бульйону. У мене немає бульйону, тому я заливаю водичку, додаю сіль, перець, перець чорний молотий.
Ще раз, бачите, отак водички трошки є. І зараз я закриваю кришечкою і залишаю, щоб усі овочі у нас томилися. Вони повинні бути усі м'якусінькі. Тож ми їх готуємо, скажімо так, до готовності. До того, поки буде е, абсолютно морква, перець і цибулька м'які. Закриваю кришкою і даю, щоб воно приготувалося. Періодично овочі помішуємо і залишаємо знову їх, щоб вони готувалися. І так, слухаємо, бачите, гарно водичка вся википіла. Овочі у мене уже м'які. Вода википіла. Що я зараз роблю? Даю трішечки знову олійки. Усі інгредієнти, як завжди, під відео. Тепер посипаю борошном. Гарно все перемішуємо. Даємо чуть-чуть протушкуватися. Періодично помішуємо, тому що борошно тут і воно прилипає до сковорідки, до дна. Помішуємо. Так, є хвилинки дві. Протушкували. Після чого ми закладаємо сметану. Закладаємо сметану, перемішуємо, вливаємо ще вода або бульйон. Гарно, гарно перемішуємо і періодично вливаємо воду. Перемішали все і знову водичку додаємо. Перемішали все.
Нам треба, щоб все поєдналося з борошном і з овочами. Гарно все перемішали. Доводимо до кипіння, доводимо до кипіння. Зменшуємо вогонь. Якщо у мене сама більша це дев'ятка, то я на чотири кладу. Тепер закриваю кришечкою і даю протушкуватися три-чотири хвилини. Добре закипіло. Я перемішала і зараз я буду куштувати на смак, яке воно. Ой, на смак дуже смачне, добреньке. Вже можна їсти, але я закладаю чесникову пасту. З чесникових стрілок у мене є. Не хвилюйтеся, що у вас немає, даєте часничок. Тільки будьте обережні з часником. Малеча не вся може їсти часник. Тому, якщо ви знаєте, що їсть ваша дитина часничок, смакує, все йому добре, то тоді обов'язково додайте. Якщо ні, то не давайте. Перемішали. Трішечки мені треба сіль і трішки цукор. Все, після чого можна сказати, що наш соус готовий. Ви можете залишити ось таку консистенцію. Шматочки тут є, теж дитині буде дуже е, смачно і е, буде цікаво роздивлятися, що тут є. Але я буду робити соус, тому я буду збивати це все блендером в однорідну консистенцію. І так, все готово. Вимикаємо і беремо до рук чудо-блендер, яким гарненько все тут у сковорідці ми збиваємо. Збиваємо повністю в однорідну консистенцію. Поїхали. Все. Готово. Наш соус збитий. Тепер я беру, переливаю у сотейник соус.
Весь-весь гарненько. Обов'язково після того, як ми збили блендером соус, ми його повинні прокипятити. Прокипятити для того, щоб убити усі мікроби, які десь можуть бути. Для діток це дуже важливо, тому е, я вам показую, як правильно це зробити. Але соус ще не завершений, він не готовий. Тому я вам показую, що треба зробити. Зараз він закипить. І сюди ми обов'язково кладемо шматочок масла вершкового. Обов'язково. Гарно це все перемішуємо і, звичайно, даємо соусу закипіти. Подивіться, який він гарний. Подивіться. Неймовірна консистенція. Подивіться, ваша дитина, та й ви будете з задоволенням цей соус їсти. Він дуже-дуже смачний. До будь-якої страви ви можете його подати. Він неймовірно крутий. Спробуйте, я вам рекомендую. Навіть не для дітей, а для себе. Спробуйте. Дуже-дуже смачно. Помішуємо, не даємо, щоб він підгорів. Але у мене тут дуже велике, товсте, таке грубе дно. Тому в такому сотейнику я роблю завжди соуса. Бачите, соус гарно закипає. Ми його перемішуємо. Подивіться, який він неймовірний. Подивіться, неймовірний соус. Даю ще раз кипнути, як говорять. Масло вершкове, коли ви закладаєте в соус, він, е, е, воно робить неймовірну справу свою. Соус стає ще густіший, але він дуже-дуже ніжний робиться. Неймовірно ніжний, такий маслянистий. А він просто, знаєте, я вам не можу передати, його можна ложкою просто їсти. Він вершковий, дуже-дуже смачний. Тож, соус, до речі, у нас готовий. І зараз я його налью ось у соусничок. Ось такий.
Бачите, я вимикаю плиту і хочу сказати, що наш соус готовий. Я його відкладаю у бік і даю йому відпочити. Відпочити і щоб він повністю був холодний. Коли він буде холодний, тоді його можна класти до холодильника. Ще можу вам таку фішечку підсказати, всі, до речі, знають, але я нагадаю. Ви можете соус е, поформувати у пакетики, у ємкості спеціальні для соуса і заморозити в морозильній камері. І коли вам необхідно, ви тоді тільки достаєте соус і маєте готовий. Якщо вам треба гарячий, ви його доводите до гарячого стану і маєте гарячий. Якщо треба в холодному стані, то він в холодному теж неймовірно крутий. Тож, будь ласочка, звичайно, я для свого онука зробила, і я буду задоволена, і вам обов'язково скажу, як він цей соус сприйняв, тому що я йому такий соус не робила. І тепер ми побачимо, як він його буде приймати. Я спробую, коли все перебито, коли все вже однорідне і з маслом вершковим, і вам скажу, який тут смак. Смак неймовірно крутий. Сто відсотків усі дітки будуть його їсти з задоволенням. Тож, усім смачних соусів, смачного життя, усім здоров'я діткам, багато діток, щоб було у нас. Ми їх любимо, ми їх бережемо. І все для них. Я вас люблю і всіх чекаю у себе. Bye-bye!